Далі новини спорту. Цьогорічний сезон був досить вдалим для юних буковинських плавців, які дедалі впевненіше освоюються на всеукраїнській змагальній арені. Після медальних виступів на попередніх регіональних турнірах чернівчани вже допливли і до участі в повноцінних чемпіонатах України.
Після майже 30-річної паузи буковинські плавці повернулися на велику воду змагань чемпіонату України. Нещодавно команда чернівецьких плавців побувала на головних стартах року у Харкові, де виступали представники провідних українських центрів.
Наші діти побачили, ну, я би сказала, басейни європейського такого сучасного рівня, тому що це досить був величезний там 50-метровий басейн, 10 доріжок, 7,5 метрів глибиною. Вони просто навіть від розмірів розгубилися, але вони молодці. Вони виконали ті завдання, які потрібно було їм виконати. Навіть якщо вони приїхали не з перемогою, вони перемогли самі себе.
Зрозуміло, що нереально було очікувати високих результатів у суперечці з сильнішими конкурентами. Проте вже сама участь у змаганнях такого високого рангу є певним досягненням для юних буковинських плавців.
Мені дуже сподобалось. Там були дуже сильні діти і дуже висока підготовка дітей була. Також змагання проходили 3 дня і було багато запливів, і було понад 600 учасників змагань.
Що ти можеш сказати, враження?
Враження тільки позитивні, тому що велике місто, багато учасників, дуже важко було змагатися, але переборов свій страх і показав гарні результати. Другий взрослий я підтвердив свій результат.
Підтвердив Ну, ти займаєшся другий дорослий, скільки займаєшся?
Да. Вже другий рік.
Другий рік займаєшся. От, що відчуваєш? Чому плавання? І що ти відчуваєш, займаєшся ним?
Покращення здоров'я – це саме головне.
Звичайно, досвід, здобутий на цих змаганнях, додасть впевненості юним плавцям у своїх прагненнях до підкорення майбутніх спортивних вершин.
Там в Харкові дуже було добре, великий басейн, сильна конкуренція. Мені сподобалось там, все добре.
Я перший раз побачив такий басейн. Ну, мені сподобалось, тому що там якби
Сильна була конкуренція, так?
Да, дуже сильна. І я...
Як ти проплив, як плив, як виступив?
Нормально.
Чого ти займаєшся плаванням? Чим воно подобається?
Плавання більш строїть фігуру, більш дає сили, ну і для задоволення. Але я не знав, що я дойду до таких вершин аж.
Тобто ти починав просто заради здоров'я, а тепер уже появилися спортивні результати, так?
Так.
Хочеться відзначити, що нині плавання, яке, окрім спортивної складової, має ще й велике оздоровлювальне значення, на Буковині переживає своє відродження.
Це соціальна програма оздоровлення діток, навчання їх плаванню, їхньої безпеки, їхньої культури і Збільшилася кількість дітей, які займаються плаванням. Наші дітки не бояться їздити вже на регіональні змагання. Ми можемо гордитися, тому що ми беремо і золото, і срібло на регіональних змаганнях. І я впевнена, що такі нагороди нас чекають і на чемпіонатах України.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, теми дня, ТВА.